Рейдер НАУ представляє Героїчна боротьба колективу НАУ. Документальний фільм про рейдерське захоплення Національного авіаційного університету 2015-2016 роки. Жадоба наживи і бородянські нічні домовленості змусили Квіта піти на цілий ряд порушень, які він здійснював публічно і цинічно, не ховаючись. Він нахабно скористався довірою до нього патріотично налаштованої частини суспільства і на численних прес-конференціях та брифінгах почав розповсюджувати завідомо неправдиву інформацію щодо ситуації в університеті. Суспільство дивувалося міфічним цифрам міфічних мільйонів, начебто вкрадених з бюджету. Хоча понад 40 перевірок контролюючих органів, проведених за рік, не виявили грубих порушень законодавства. Згодом Квіта будуть неодноразово викликати на судові засідання та на допити до слідчих прокуратури та національної поліції, але жодного разу не з'явиться, використовуючи свою міністерську політичну посаду. А тим часом Квіт видавав незаконні накази. Ось наказ про затвердження статуту НАУ від 27 березня 2015 року, в якому враховані положення нового закону України про вищу освіту, який затверджений і державним реєстратором. А ось наказ про скасування того ж статуту НАУ від 3 липня 2015 року. Ніби не міністерство понад 2 місяці його погоджувало з університетом. Що змінилося за цей короткий час? Проголосований новий закон? Ні. Просто бізнес. Просто відпрацьовував маєток і полегшував поплічникам захоплення університету. Двічі Бадрудінова і його шайку супроводжували найняті ним за кошти університету озброєні люди. Такої дикості не бачила жодна цивілізована країна. Університет і зброя – явища несумісні. Які батьки ризикнуть віддати свою дитину на навчання до закладу, де зброя може бути застосована в будь-яку хвилину?
Ми застосовували навіть, зверталися до Міністерства внутрішніх справ і застосовували спецназ двічі.
За послуги озброєної охорони університет заплатив понад 300 тисяч гривень. Колектив різко протестував проти очевидного свавілля. Вчена рада університету 5 разів збиралася на свої засідання і висловлювала недовіру і виконуючому обов'язки ректора університету, і міністрові освіти і науки України Квіту.
Я все як людина. Чому ви не дождалися, поки прийдемо ми з відпустки? Не прийшли як людина, з колективом зустрілися. Чому, коли ми в відпустці, ви вийшли? Поясніть, будь ласка.
Навіть така публічна ганьба не зупинила Сергія Квіта, не змусила його розібратися в ситуації, а лише підкреслила його приватний інтерес в рейдерському захопленні університету. Квіт – один із рейдерів.
Я ставлю питання про висловлення недовіри міністру освіти і науки Сергію Мироновичу Квіту. Прошу голосувати.
Дякую. Проти? 2, 3. Дякую. Люди почали чинити організований спротив. Тому що рейдери вважали так: ми зайдемо, позвільняємо, відправимо всіх в суди, і, відповідно, воно все затихне. І люди змиряться. Ні, люди не змирилися і змирюватися не хочуть і не бажають. Боротьба буде тривати до того часу, поки не будуть виконані рішення судів, допоки не восторжествує справедливість. Вже після незаконних звільнень Вчена рада університету збиралася 5 разів на своє засідання, і всі 5 разів вона підтверджувала, по-перше, свої повноваження, повноваження членів вченої ради, повноваження голови вченої ради. Вона голосувала за висловлення недовіри і виконуючому обов'язки ректора університету, і, що, мабуть, найголовніше і надзвичайно символічно, вона голосувала за недовіру міністру освіти і науки України Квіту.
За 3 місяці три виконуючих обов'язки ректора університету. Міняв їх як шкарпетки. Захотів – призначив Харченка, через 2 місяці Хращевського, ще через 2 місяці знову Харченка. Але Хращевського звільнив заднім числом. Вже після того, як Римвідас Хращевський викрив злочинну змову Квіта Бадрудінова, не захотів плямувати себе сумнівними фінансовими оборудками, відповідати за них і вийшов на прес-конференцію, де публічно проінформував суспільство про беззаконня совісті Майдану міністра Квіта.
Напередодні 20 серпня до мене звернувся, значить, міністр освіти і науки Квіт з проханням очолити виконуючим обов'язком ректора Національного авіаційного університету на період до виборів ректора. На Національний авіаційний університет було здійснено дуже багато перевірок, в тому числі і внутрішнім аудитом, який виявив начебто дуже багато порушень, і Рахункова палата згодом, яка також начебто виявляла порушення. Але хочу вам зазначити, із ознайомлених актів і внутрішнього аудиту, і Рахункової палати вини особового складу і всіх підрозділів Національного авіаційного університету там абсолютно немає. Натомість та команда, яка прийшла, не знаходила вона ніякого іншого рішення, яким чином дискредитувати цих людей, як тільки залякуванням, цькуванням, значить, Взяти пояснення, розказати, де, в чому, хто винуватий. Ну, не знаходили ніяких фактів зловживань посадових осіб. Під гаслом боротьби з корупцією і зловживаннями Національному авіаційному університеті піддався на провокативні дії, які були причинені з тією командою, якою я й прийшов. Йшла команда про повне вичищення людей, фахівців з освітньої галузі, з наукової галузі Національного авіаційного університету. Скажу прямо, що тут мій терпець взагалі і урвався.
Квіт не втомлювався брехати про причини частих змін виконуючих обов'язки ректора Національного авіаційного університету. Він говорить про бажання Харченка зосередитися на предвиборчій кампанії. Але Харченко і перший, і другий раз навіть не збирався відкликати свою заяву. А тим часом озброєні люди заводять Хращевського, а через 2 місяці ті ж люди знову заводять Харченка. Це сприймається суспільством та колективом як дешевий детектив.
І цей виконуючий обов'язки не може потрапити в свій кабінет. І Державна служба охорони нам також в цьому допомагає, це дуже важливо. Я думаю, що це буде нормально, якщо такий важливий об'єкт буде взагалі охороняти Державна служба охорони.
Двічі залучав озброєних людей в університеті. Квіт спочатку підписав наказ про оголошення конкурсу на заміщення вакантної посади ректора університету у визначений законодавством термін. Вибори ректора мали відбутися 17 вересня 2015 року. І уся нормативно-правова база була для цього готова. А своїм наказом зупинив процедуру обрання ректора. Колектив готувався до виборів. У них мало взяти участь 6 кандидатів з діаметрально різними поглядами на розвиток університету. Але жоден, кого підтримували рейдери, не мав шансів на перемогу. У колективу з'явилися сумніви. Чи відбудуться насправді вибори? З таким запитанням і вимогами забезпечити проведення чесних демократичних виборів понад 700 викладачів, співробітників та студентів вийшли під стіни міністерства. Понад годину до мітингувальників так ніхто і не вийшов. Квіт не вийшов, не вислухав колектив НАУ. Співробітники МОН представили наказ про перенесення виборів ректора НАУ.
Вибори будуть чи не будуть? Ви можете відповісти? Ви уповноважені відповісти чи ні? Щоб ми не затримували один одного.
Безумовно, вибори мають відбутись законні, чесні, відверті, відкриті і таке інше.
17 вересня? 17 вересня? 17 вересня чи ні?
Ми про це вам скажемо трошки пізніше.
Зрозуміло, дякую.
Будь ласка.
Вообще все события прошлого года начались с подготовки выборов ректора. Тогда была создана огромная комиссия, был проделан колоссальный труд по их подготовке, и в один момент вдруг нам стало известно о том, что выборы ректора собираются отменить. Соответственно, тогда мы собрались, организовали студентов и пошли вместе с сотрудниками университета под министерство для того, чтобы попросить министра <laughs> дать нам провести выборы ректора, ну или хотя бы объяснить, почему мы не можем их провести, какие-то должны быть объективные причины этому. Но нас никто <laughs> так и не послушал, к нам никто не вышел, а потом, когда мы уже вернулись в университет, мы узнали, что задним числом был подписан приказ о отмене выборов ректора.
Такі накази заднім числом, без відповідного візування підрозділами Міністерства освіти і науки, Квіт міг підписувати на коліні на першу вимогу Бадрудінова. Працівники міністерства ніколи не зустрічалися з таким правовим нігілізмом. Вони відмовлялися реєструвати такі накази, наприклад, аж два накази про звільнення ВО ректора Римвідаса Хращевського. Судді, які розглядають позов до Квіта, просять залишити копії таких наказів, бо в шоці від побаченого. Але коли на кону маєток біля озера, закон і мораль відходять на задній план. Бадрудінову, Майснеру, Харченку та компанії і цього виявилося замало. Він безсоромно нагнув Квіта, і той підписав ще один сумнівний з точки зору права наказ про призначення нової наглядової ради НАУ. Тоді Квіт призначив Бадрудінова головою наглядової ради університету, а також затвердив положення, яким надавав своєму кумові Бадрудінову необмежені права, навіть ширші, ніж у ректора. Цей освітянський ексклюзив був народжений поза законом про вищу освіту. Про те, що з'явилася якась нова наглядова рада, ніхто в університеті не знав. Її склад не обговорювався ні на засіданні вченої ради, ні на конференції трудового колективу, ні в підрозділах університету. Але маєток на березі озера в лісі штовхав колишнього міністра в поле зору антикорупційного бюро все сильніше і сильніше.